Всім привіт! Мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні я вирішила зняти таке дуже-дуже коротеньке відео, е, як завжди, за вишивкою. Перепрошую, якщо будуть сильно мількати мої пальчики, бо я, як завжди, вишиваю і вам розповідаю. Так от, сьогодні хотіла зняти відео на тему рукодільна генеалогія. Я вже дуже давно не знімала е, цей блог. Що я хотіла сьогодні розповісти? Розповісти те, що якщо ви дійсно зацікавились цією темою, якщо ви дійсно хочете знати, ким були ваші родичі, звідки вони, які сімейні легенди, чи, можливо, ви м, взагалі мало знаєте про ваш рід і хочете дізнатися, то прошу вас, питайте. Питайте в найстарших ваших родичів, будь то тітка, бабуся, мама, без різниці, і записуйте. Чи може це хай вони самі запишуть, чи ви знімете це все на відео, чи ви запишете аудіо. Тут же немає різниці. Чому я це говорю? Пояснюю. Я вам буквально з рік назад, ну в цьому році точно не в минулому, є відео, де я е, зачитувала е, спогади моєї двоюрідної бабусі, які записала мені тітка. Так от, вч- вчора, в п'ятницю, вона померла. Все, людини не стало. Їй вже було сімдесят років, е, здоров'я, хворе серце і так далі. Це все зрозуміло, що людина у віці. І якщо б я не зацікавилася цим, не настояла, щоб вона мені все це записала, то просто би велика е, частинка історії нашої родини, її просто би не було. Все. Її би ми втратили, тому що крім неї цього ніхто не знав. Моя мама була ще маленькою, мама моя з шістдесят шостого року народження, якщо тітка п'ятдесят четвертого, то в мене мама шістдесят шостого, це більше ніж на десять років різниця у них була. <coughs> Перепрошую. Так от, Якщо б я цього не зробила, якщо б я не настояла, щоб вона це все мені записала, то дуже багато з того, що я дізналася з її розповідей, з її запису, те, що розповідала е, бабця Сеня, її би просто би не існувало. Все втрачено, немає. Е, архів не допоможе це все знайти, це все зняти, бо це все сімейні історії. Крім сім'ї, цього ніхто не знає. В селі люди, якісь е, сусіди, їх теж практично не залишилось, бо зараз на, на сьогоднішній день навіть в селі не знають, що там існувала така родина, як Кравчук. Ну, ще старі люди, може, ще старі люди пам'ятають, але і вони вмирають. Вибачте мене, але в мене бабуся двадцять, е, бабця Сеня, вона в мене двадцять першого року народження, а моя рідна бабуся двадцять четвертого року, якої вже давно немає. Тому, знову ж таки, якщо ви дійсно зацікавилися, записуйте навіть на якомусь клаптику паперу якісь незначні деталі, що вам покажуть незначні, повірте, в майбутньому, в майбутньому вони вам зіслужать добру службу. О, поки з вами говорила, напорола, що буду розпускати. Але це нічого. Тому ось так. Сталася трагедія, людини не стало, тітки немає, її молодшого сина немає, він загинув на війні в цьому році зимою. І якщо б не, знову ж таки, якщо б я не настояла, все, шматок історії би просто зник. Зник в нікуди. І ніхто би не взнав, що було, що було з родиною. Тому зараз я хочу ще одну бабусю говорити, хоч я з ними практично не спілкуюся, але це мої сімейні, так сказати, негаразди, чому я з ними не спілкуюся. Е, якщо у вас є таке, що ви хочете взнати щось, то маєте це записати. Бо як колись говорив, не пам'ятаю, який письменник, що папір не горить. Дійсно, я його зберегла в, в себе на телефоні, я його передрукувала, е, я його зберегла на хмарі, тобто, якщо десь е, я, а, я його ще зберегла і на комп'ютері. Тобто воно в мене збережено в декількох варіантах, якщо десь так буває, ну, це техніка. Комп'ютер може зламатися, телефон може зламатися. Ну, це ж таке. Може десь заглючити. То по-любому десь щось, один варіант, але він залишиться. Так що оце якраз з такою трагедією таке вирішила записати дуже коротеньке відео. І чому ще так сталося, бо з нашої сторони, нашою історією, ну, ніхто, крім мене, не, не цікавиться. А це дійсно дуже важливо, бо якщо цікаво, можете подивитися відео за минулий рік, так і називається «Рукодільна генеалогія», по-моєму. <coughs> Це друге чи третє відео, чесно, я вже не пам'ятаю, яке воно за рахунком. І ви побачите, там дуже, вірніше почуєте, там дуже багато фактів таких, що, ну, я би просто ні звідки би його не взяла. А так, е, я настояла, мені покійний брат переслав те, що написала його мама, тітка, нехай їм буде царство небесне. І зараз я можу з впевненістю розповісти дітям те, що я знаю. Те, що я знаю, те, що мені розповіли, звідки ми, як, які трагедії пережили і так далі. Тому, може, вам і надоїло це, але повторюсь в сотий раз. Записуйте. Дякую всім за увагу.
Дякую, що таке коротеньке відео подивилися. Наша сімейна трагедія, але щоб це було наукою для багатьох. Що люди старі вмирають, і з ними вмирає їхнє знання, з ними вмирають їхні спогади. Крім них, вам про вашу родину просто ніхто не розкаже. Все. Тому удачі в пошуках. Я надіюся, що це відео вас трішечки надихне та підштовхне до того, щоб ви е, розпитали у ваших родичів, звідки ви, що ви, знали якусь нову інформацію для вас. І все буде Україна. Всім дякую. Під... До речі, не забувайте підписуватися на канал, не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі. Всім дякую, всім па-па!